двадцять п'ятого лютого вчена рада Ужгородського національного університету провела позачергове розширене засідання. За годину до початку студенти вишу зібралися в актовій залі історичного факультету. Були як ті, хто вимагав відставки ректора, так і ті, що висловлювали йому підтримку. Збори науковців традиційно відбувалися в малій залі засідань вченої ради УжНУ. Аби всі могли бачити і чути те, що відбувалося на зібранні, на екрані в актовій залі вели відеотрансляцію. Єдиним питанням на порядку денному науковці затвердили пункт про дострокові вибори ректора Ужгородського національного університету. Вчена рада вишу після дискусій та обговорень ухвалила відповідне рішення.
Відповідно до статті тридцять четвертої закону від, е, та протоколу номер шість сьогоднішнього засідання вченої ради університету наказую ввести в дію рішення вченої ради Д В Н З УжНУ від двадцять п'ятого про дострокові вибори ректора УжНУ. Перший пункт. Звернутися до Міністерства освіти і науки України з проханням проведення дострокових виборів ректора Д В Н З Ужгородський національний університет, відповідальний начальник юридичного відділу. У зв'язку з політичною ситуацією, що склалася в Україні, під підтримкою процесів оновлення всіх гілок влади, необхідністю забезпечення стабільності і спокою серед студентів і викладачів університету та усунення можливостей передвиборчих маніпуляцій на час від оголошення конкурсу на посаду ректора УжНУ до оприлюднення результатів, накласти мораторій на звільнення працівників університету будь-яких та реорганізацію будь-яких структурних підрозділів. Третє. Встановити, що кандидат на посаду ректора Д В Н З Ужгородський національний університет не повинен виконувати обов'язки ректора на час проведення виборів від оголошення конкурсів до оприлюднення результату. Що ще хочете?
Частина студентів залишилася невдоволеною таким результатом і вимагатиме в Міносвіти ще й оновлення складу студентського профкому УжНУ. Активісти міського Євромайдану вважають такий крок вагомим для сучасного розвитку подій.
Е, можна сказати, що це перша маленька перемога. І точно можна, можна стверджувати, що будуть вибори ректора. Це вже величезний плюс. Найближчим часом, найближчі місяці будуть вибори ректора. Зараз виконуючий обов'язки Шандор, всі інші проректори, наскільки мені відомо, написали заяву, заяву про відставку. Так само написав ректор. Ну і нехай йде на вибори. Тоді УжНУ сформує нормальні, нормальну конференцію трудового колективу, оберуть, дійсно не призначать і подивимося, який результат він отримає.
Необхідні документи буде передано до Міністерства освіти і науки, після затвердження якого можна буде оголошувати і проводити вибори ректора УжНУ. Тимчасовим виконувачем обов'язків керівника вишу призначено проректора з науково-педагогічної та виховної роботи Федора Шандора.